Мої вітання. Сьогодні багато чого трапилось у воєнному плані, у політичному плані, але про це давайте завтра порозмовляємо. Сьогодні рубрика «Вічні», продовження. Так, і дивимось ми сьогодні таких легендарних людей. Ви просили. Чорновіл В'ячеслав, Нікола Тесла і Джон Кеннеді. Поїхали. Так, перший у нас В'ячеслав Чорновіл, такий герой свободної України, борець за свободи, один із перших, напевно. В'ячеслав Чорновіл. Значить, ви питали, наскільки аварія, яка забрала його життя, то є е, така несподівана трагедія, е, чи то так, такий роковий збіг обставин, чи то підстава і то вбивство. Дивимось. Смерть В'ячеслава Чорновола. Смерть В'ячеслава Чорновола. Саме аварія, випадковість чи ні? <clears throat> Значить так, смерть В'ячеслава Чорновола – це напівправда, напівбрехня, це історія підготована, це історія про те, що або йому, або, або під час того, як він їхав, або перед тим, як сідати за кермо, йому щось налили. Причому для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб у людини стало серце. Я не знаю, що там був, була історія з розтином, був він чи ні. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Але тут навіть не про аварію, а тут про те, що його отруїли. А аварія – це такий, ну, допоміжний спосіб, щоб все виглядало як, ну, щоб, щоб уже точно людина не очухалася, розумієте? Щоб це все виглядало так, що все там, ну, тобто замовлення виконано на сто відсотків. Оце отака у людини доля. Так.
А, отруїла його жінка. Жінка була близька до нього, він їй довіряв. Вона мала їхати з ним, вона не поїхала. Могла, вона могла їхати з ним, вона не поїхала. І ця жінка провела е, нашого героя на смерть, абсолютно точно знаючи, що більше він не вернеться. Тобто це вбивство чистої води. На жаль, так. Далі дивимось життя Ніколи Тесла. Тут більше вас цікавило не те, що його смерть, а саме його життя, бо воно сповнене таємниць, і досі вважається, що деякі його е, ізобретення, вони не, не озвучені, вони засекречені, і то щось таке космічне, що наш, нашим тупо, тупорилим головам до, до того ще далеко. Ну, давайте подивимося. Так, Нікола Тесла. Давайте подивимось так, що то за людина? Нікола Тесла. Нікола Тесла. М- людина, яка в дитинстві багато часу проводила на самоті з собою, багато хворіла, і він, е, якщо, якщо б він зараз був живий і він е, згадував своє дитинство, то то така дуже історія болюча, самотня. І в нього був час для того, щоб себе відволікати. Був такий спосіб, як себе відволікати. І він фантазував. Він фантазував над речами, які неможливо. У нас така, бачите, лучиком сонячним такий, стріла така гарна. Ем, він фантазував на тему, як зробити те, що навіть уявити не можна. Ну, тобто, до, до чого я це веду? Як на нас, на кожну людину впливає наше дитинство. І це просто такий золотий час, як, як, ну, от, яке б воно не було. Якби з нами не, знаєте, не, не сталося якоїсь там дуже багато, багато якої херні по життю, мені здається, що гарними б людьми ми не стали. Ну, тобто я про себе це точно однозначно можу, можу сказати. Що спасибі за, в моєму випадку, там, за тяжке дитинство. І у нього так само. Тобто його зробило його дитинство, той спосіб життя, ну, в якому він існував. Нікола Тесла.
А, далі, далі він ріс, його оточували жінки а, здебільшого, і він надихався від них. Причому початок історії Ніколи Тесла і початок е, усіх виробів, засобів, якими ми з вами користуємось на сьогоднішній день, і нічого нового, до речі, не придумали, якщо що. Всі його винаходи, вони пішли з жінок, на, на яких він дивився і які куховарили. Тобто він е, дивився на, е, ну, на своє оточення, е, і оцей процес, коли, е, звичайно, там, я не знаю, там картопля, цибуля, щось таке перетворюється на неймовірну страву, це його надихнуло. Тобто, е, тобто перш, перші його роботи, це така алхімія повинна була бути. Так. А, постійна була у нього сутичка з людьми з якихось структур, з людьми з держструктур якихось. Тобто люди при владі, вони постійно йому заважали. Постійно. Ні, ну це зрозуміло, бо владі що потрібно? Владі потрібно, щоб ми були слухняними такими роботами, сиділи і не, не тренділи. А тут людина з такими ідеями, ну, ви можете зрозуміти. В нього був вірний помічник, це чоловік, він постійно щось для нього закупав, кудись їздив, щось добував. Я зрозуміла. Значить, е- пам'ятаєте, ми з вами бачили тільки що, що перше, перше, що його надихнуло на свої, на свої ізобретення, напишіть слово українською мовою, це як буде. Не, не, не пам'ятаю. Значить, і е, що його надихнуло? Жінка, яка готує. Для чого він то все робив? Для того, щоб ту жінку, яка готує, на яку він дивився, ну, просто з захватом, щоб їй облегшити життя. Він бачив, як це складно, те, що вона робить, і він хотів облегшити їй життя. Ну, тобто, умовно кажучи, дитинка виросла і там винайшла блендер мамі, щоб мамі було легше, розумієте? Ось така історія.
Ця, до речі, історія розказує про те, що щоб стати видатною людиною, треба мати мету, яка не б'ється, яка не об'єднана з тим, щоб стати мільйонером. Треба мати чисту і світлу мету, до якої ти йдеш. А на все, на все інше просто можна заробити гроші, розумієте? Отак. І всі найвеличніші люди і нашого століття, і минулого сторіччя, вони насамперед мрійники, вони насамперед люди, які йшли до своєї мети, вони хотіли зробити щось дивовижне, вони хотіли змінити цей світ. Абсолютно всі. Нема жодного мільйонера, жодного, який хотів стати мільйонером. Ну, типу, і він став мільйонером. Винятком являються люди, які вже народилися у заможніх сім'ях, ну, і хотіли стати мільйонерами, і як вони зараз знімають там блоги, да, і кажуть, що в них ніхіра не було, хер з маслом доїдали, а потім з'ясовується, що у них папа, мама, там у них свої бізнеси, у них банки, у них магазини. Ну, тобто, розумієте, про що я? Так, ну такий прикольний прям чувак, його дуже-дуже цікаво дивитися, ну, мене прям розпирає. Давайте так, винаходи Тесли, які наразі нам невідомі, чи є такі? Мені здається, сам Тесла тут поруч із нами десь, ви бачите? <laughs> Так. Які нам невідомі, чи є такі вироби? Мало того, що є такі вироби, вироби, які нам невідомі, винаходи, о, винаходи, я, я знайшла те, це слово, дякую тобі, Тесло. Значить, винаходи, є такі винаходи, які нам невідомі, е, половина з них, вони заховані, вони перевезені територіально, половина з них спижено. Ну, на повному серйозі. Тобто, те, те, що він винайшов, хтось собі прибрав до рук і назвав це своїм ім'ям. І таке також є, і це, до речі, стосується, це, до речі, стосується авто. Щось для авто, щось для транспорту, щось для, можливо, не авто, можливо, там залізниця якась, от щось таке. Так, так. Колись Е, найбільш безумний та найбільш красивий і такий добрий винахід Тесли нам з вами, я дуже надіюся дожити до цього дня, відкриє жінка. І це буде прям фурор, це буде прям вау. Ну, дай Бог. Так, дякуємо Теслі. Джон Кеннеді. Джон Кеннеді у нас далі. Вбивство Джона Кеннеді. Що то було? Заплановано, не заплановано, на що то сталося, чому? Тобто дивимось. Джон Кеннеді, його вбивство. Джон Кеннеді. Це не вбивство. Людина про це знала. Людина знала, що її відпускають, дослівно. Е, тобто, якщо я це він, я знаю, що мене відпускають, я підготувався, е, я все одно довго не проживу. Е, я довго не проживу, бо є якась таємниця, і ця таємниця пов'язана зі здоров'ям. І я точно знаю, що я ввійду в історію, я готовий померти. Ну, тобто він знав, що так буде, і він, якщо що, не медіум, там, не екстрасенс, ця людина готувалася до цього. А, значить, що в нього зі здоров'ям? Щось пов'язано з легенями, це раз. Щось пов'язано з е, Ж К Т, желудочно-кишечний тракт. Їсти, їжа, кров, не знаю, не знаю, як це вам, я не, я не мед, медпрацівник, не знаю, як пояснити. І він знав, що це вже все, і він хотів піти красиво. Красиво, публічно, класно вдягнутим, щоб це було швидко.
Ні, ну це ж не, не, не так, це ж ненормально планувати собі самогубство на все село, в смислі публічне. Ця людина вірила у переродження душ, причому він, він був послідовником або якоїсь віри, або якогось знання. Ритуали, не знаю, до, до чого він, ритуали, ритуали, щось він або про це знав, або брав участь. Ну, не можу вам сказати точніше, бо я не можу, розумієте, я не можу зрозуміти, при чому тут він, ну, людина, яка далеко від містики, і до чого тут містика, і таке, ну, публічне самознищення. У мене, знаєте, таке враження, що він жив дуже неправильним життям в плані м- зради, м- неправильний спосіб життя, ну, не, не сильно чесний, давайте так, да? Не, недобрі звички, такі пагубні звички, вчинки, ну, дуже не, ну, не дуже, давайте так. І йому самому від себе було гидко. І єдиний спосіб, коли він, ну, дивиться на себе в дзеркало і розуміє, що треба просто очиститися, це ось, ось такий спосіб. Причому я наголошую на, на тому, що він знав, що він довго не протягне. І це пов'язано зі здоров'ям в першу чергу. Просто за ним прийшли, просто його звільнили, його, його звільнили від цього земного життя. Ну, тобто, мені не дуже це зрозуміло, але, ну, така от історія. Плюс це був, напишіть, хто знає, в який це день було. Карти кажуть, що це був навіть день такий дуже сильний з точки зору або ритуалів якихось, або якоїсь магії. Я не можу вам зараз, ну, я розумію, що це дуже дивно звучить, але, ну, як є.
Е, До свого, е, до своєї смерті він підготувався. Е, Дуже багато розпоряджень було е, видано м, до його смерті щодо грошей, е, розподілення, що кому, скільки, е, хто буде ким опікуватися. Ну, таке. Але як є. Мені потрібні ваші коментарі. Сама не розберуся. Дякую.